Після річної перерви наймасштабніший літературний захід Кривого Рогу повертається. П'ятий літературно-музичний фестиваль «Руді тексти» цього року має статус міжнародного і вражає своєю рекордною кількістю учасників. Крім місцевих поетів та письменників, очікується цілий літературний десант з інших міст – Києва, Харкова, Симферополя, Львова. Серед учасників «Рудих текстів» є чимало відомих імен та цікавих особистостей.
Яка роль взагалі письменника у сучасному суспільстві? Він вже не виконує роль ні рупора, ні ментора. Він лише існує для того, щоб розривати шаблони, за якими ми живемо. Насправді всі люди, які приїдуть до нас з різних міст, з різних куточків України, по-своєму індивідуальні, по-своєму особливі. Наприклад, взяти Юрка Іздрика, насправді дуже культова особистість сучасного українського процесу літературного. Родом він з Івано-Франківська, видавав журнал «Четвер», займається організацією вуличної газети «Просто неба», першовідкривач таких імен, як Ірина Карпа і Дереш. Окрім цього, він займається ще музичним проєктом, власне, який буде представлений на «Рудих текстах», це драмтеатр, який він заснував разом із Семенчуком.
У нас немає критеріїв тематичних або іще якихось інших. В більшості все робиться, приймається рішення ну, на такому суб'єктивному рівні, наскільки ті, хто залучені до цього процесу, визнають, що людина представила насправді достойні твори.
Окремий розділ фестивалю буде присвячений дискусії про особливості художнього перекладу, яка пройде у книгарні «Букініст». І тут особливий інтерес викликає гостя зі Львова, відомий перекладач та поетеса Маріана Кіяновська.
Це львівська поетеса, прозаїк, організатор. Напевно, найвідомішим проєктом, який вона запустила кілька років тому, це, здається, вона вже друге буде проходити, є премія «Великий їжак». Це недержавна премія, яка спрямована на те, щоб розвинути ринок дитячої книги. Вона дуже хороший перекладач, зокрема з польської мови. І буде можливість послухати на дискусії, яка буде проведена в рамках фестивалю, про методи, там, способи перекладу і багато перекладацьких цікавинок.
Очікуються на фестивалі і зарубіжні гості, зокрема відома польська поетеса та перекладач Анета Камінська, творчий вечір якої пройде у клубі шанувальників старовини на вулиці Жовтневій у суботу о 14-й годині. Того ж дня виставкова зала прийматиме творців криворізького альманаху «Символ», а родзинкою стане особиста зустріч з авторами випуску. Розказати про усіх учасників фестивалю неможливо, адже кожен з них цікавий по-своєму. На рудих текстах очікується улюблениця криворізької публіки киянка Таня Марія Литвинюк, відома своєю незвичною манерою декламування віршів та обличчя еротичної української поезії.
Леся Мудрак-Ковалівна, епатажний поет та прозаїк Максим Матковський, незмінний учасник фестивалю Валерій Сазонов та багато інших. Серед подій фестивалю «Руді тексти» окремо хочеться сказати про дитячу творчість. Цього року у юних криворізьких дарувань буде можливість заявити про себе під час дитячих поетичних читань «Руденькі тексти». Про такий захід в рамках фестивалю організатори мріяли вже не один рік.
Мечта не должна оставаться мечтой, она должна осуществляться обязательно. И поэтому руденькие тексты в этом году обязательно должны пройти. И я думаю, что сделать это будет несложно, потому что Центральная детская библиотека уже много лет проводит работу с детьми постоянную и выявляют библиотекари детей, которые хотят писать, могут писать. И для того, чтобы их как-то заинтересовать, чтобы была какая-то обратная связь, чтобы дети понимали, что их могут оценить, что то, что они делают, это не напрасно. И вообще, чтобы творчески развивать детей, такие мероприятия, конечно же, нужны и важны, потому что то, что сейчас посеешь, потом может возрасти целым полем.
Серед особливих гостей вже з музичного світу на «Руді тексти» завітають гурти «Вів'єн Морт» та «Драмтеатр». Основні заходи фестивалю будуть проходити протягом суботи та неділі у парку Правди, Центральній бібліотеці для дорослих, виставковій залі та магазині «Букініст».